Вітаю, колеги. Отож, засідання Верховної Ради вже закрилося. Сьогодні відбулися такі важливі голосування за важливі законопроекти для всієї держави, адже приймалися зміни до бюджету України, які дозволять фінансувати українську армію. Так, 9 мільярдів гривень завдяки цим змінам направлять на допомогу армії. Окрім того, величезна кількість грошей буде витрачатися на підтримку Донбасу. Це 3 мільярди гривень, хоча варто сказати, що у попередній редакції закону про зміни до бюджету ця сума була значно більша, однак вирішили поки що зупинитися на 3 мільярдах. Окрім того, сьогодні проголосували за угоду про асоціацію з Австралією та Королівством Нідерланди. Це понад 300 голосів. Ця угода дозволяє співробітникам внутрішніх справ цих країн приїхати до України і проводити розслідування аварії Боїнгу 777. Ну і варто сказати, що загалом всі голосування, які сьогодні відбулися, набрали понад 300 голосів, як говорять депутати. Це 306 і 305 за зміни до бюджету та зміни до податкового кодексу України. Уже у відкритій частині засідання Верховної Ради можна було послухати виступ президента. Щоправда, журналісти потрапили лише на закінчення цього виступу. Ну і окрім того, ми дізналися про те, що все ж таки депутати підтримують нинішній уряд. Лише 16 депутатів проголосували за відставку Арсенія Яценюка. Решта все ж таки погоджується з тим, що він працював. Ну і ще скажу, що сьогоднішня наявність голосів, 300 голосів, дозволяє думати і вірити в те, що депутати вже на наступному парламентському тижні будуть голосувати також такою більшістю за важливі законопроекти, зокрема це зміни до закону про вибори депутатів, який зараз на часі і за який, власне, сьогодні мітингували люди на вулиці перед Верховною Радою. Ну, а самі депутати в кулуарах говорять про те, що закрите засідання було невиправданим, що насправді нічого нового вони не почули зі звіту від міністра оборони України та Генерального штабу, однак Генерального штабу Збройних сил України, однак відбулося вже як відбулося.